Come on, люди, у нас війна, військовий стан, і трошки конституційні права і свободи мають бути ось трошки ухилені. Тому ти хочеш оце цивільне життя брати по максимуму, так? Я отупів, я загартував характер, став більш жорстким, твердим. Умовно, якщо завтра війна закінчиться, я, мабуть, би взагалі б злякався, що не знав би, що мені робити.
Більше року тому він змінив мікрофон на зброю. Спортивний журналіст, а нині молодший сержант Максим Гаптар сьогодні погодився із нами поспілкуватися. Привіт, Максиме.
Привіт.
Максиме, скільки ти вже воюєш?
Безпосередньо я б не сказав, що я так багато воюю. Тобто якусь роботу виконуєш по Збройним силам України. Ну, вже більше року. Вже скоро півтора.
Якісь зміни у собі помітив? Як це тебе змінило? Як змінило сприйняття оточуючих?
Так, дуже зміняєшся. Це після півроку вже в Збройних силах ти бачиш по собі зміни. Зміни різні, психологічні. Я списав пост в Інстаграмі, там, і що я за рік в ЗСУ, що я там писав, я отупів, я загартував характер, став більш жорстким, твердим. Тобто є позитивні, є негативні зміни. Десь в чомусь я почав розуміти, що як треба швидко робити, тому що там ти маєш так робити. Менш терпимості став більш жорстким, більш нетерплячим, можливо, ментально вразливим теж став місцями. Місцями іноді ти нетерпляче до людей ставишся, до близьких тобі, і, типу, і ти теж, тобто ти бачиш якісь такі постійні метаморфози тебе як людини, і навіть це не в тому плані, що це війна, а в тому плані, що ти в Збройних силах, ти там не то, що не хотів бути, ну ти пішов туди бути там, і що тебе розхитує, тебе постійно розхитує, ти постійно на гойдалках таких, хто позитивних, хто негативних. Тебе хвилює те, що ти не знаєш, скільки ти там будеш. І ми кажемо, ну все життя будеш там. Типу, того трошки, і постійна невідомість, що зараз тобі мені щастить, я більш-менш нормально все роблю, мені щастить. А думаєш, коли цей фарт може закінчити, в будь-який момент можеш опинитися хто знає де. Ти бачив цих прикладів наживо, коли ось ви були разом, людину віддають кудись, і людини немає буквально за день. Тому ти постійно таки маячить тебе щось перед тобою, тому такі трошки параноя, там, ну, такі плани.
Куди важче повертатися? Туди чи сюди додому?
Туди їхати важче. Я їхав сюди, летів в відпустку, відпросився, ну, тобто отримав відпустку і їхав в день, тобто навіть не зранку, а в день, в ніч я їхав. І я летів просто. Я перед цим добу не спав, і мені спати не хотілося, в ніч я їхав, просто пролетів там 600 кілометрів, ось так. Дома важко. Дома важко, ти звикаєш, там ти трошки бачиш мир, тобі круто від того, що тут мир, що тут порядок, але ти трошки не до кінця відпочиваєш все одно. Десь там воно тобі маячить, що скоро повертаєшся, спілкуєшся з хлопцями.
І туди вертатися. І тоді, я їхав додому, і я згадував, думаю, як я буду їхати назад, буде геть інший настрій. Тому що, ну, ти їдеш туди, трошки воно все міняється, ти хочеш жити життя, <laughs> типу того не дуже хочеш там бути. Хоча там теж нормально, там теж свій прикол є.
Дивлюсь, ти і у одязі цивільному, хочеться трошки дистанціюватися, так, вдома від війни.
Десь хтось мені розповідав, що якщо ти в Збройних силах, ти маєш постійно бути по формі. У мене військовий квиток з собою, відпускний квиток у мене з собою. Але зараз трошки такі можуть бути, ну, послаблення, і іноді бувають ті задачі, тобі кажуть, так, треба бути в цивільний одяг вдіти. Тому ти хочеш оце цивільне життя брати по максимуму, так? І я влітав в магазини, брав цей все одяг такий. І коли ти його будеш носити? Ну, потім буду носити, потім, коли повернуся там. Ну, хочеться щось трошки інше, тому що тобі набридає там. Хоча ти там теж військову форму теж всі модники такі, все і різне хочеш чимось виділитися, якусь шапку іншу, якісь там берці інші, там, форму іншу в такому плані.
Тобто цей спокій, мир тут, у тилу, він не дратує, тобі просто хочеться його наковтатися. Те, що тут люди, ну, часто кажуть, особливо військові, що люди забувають у тилу, що таке війна, що взагалі в країні війна.
Дуже складне питання. І дратує, і не дратує. І ти кайфуєш, і не кайфуєш. Тобто мені я якось бачу по людях, наприклад. І, зрозуміло, ну ти в Черкаси приїжджаєш, Черкаси круте кайфове місто, я вже попорівнював по містам, по невеличким містам по Україні поїздив, то в нас класне місто, і воно розвивається. Ти дивишся, як під час війни можуть відкриваються ресторани, круті, люди ходять. Ну, а чому їм не відкриватися? Має же хтось щось якось працювати. Але місця може дратувати, тому що ти бачиш, коли прям воно аж надміру, типу, надміру якийсь гламур, кайф такий. А потім такий думаєш, так я ж зайшов в цей заклад, я теж, типу, взяв якусь круту страву, що сижу фоткаю її. І ти не знаєш, як відповіді немає. У мене отакий цей дуалізм, це про ці хвилі, я тобі кажу. І це і правильно, і неправильно. І як, мабуть, має людина розуміти, що відбувається війна. Ну, типу, всі втомилися, всі втомилися. Але, ну, все одно, будемо чесні, людина в Черкасах тут, вона менш втомилася. І не треба ходити, кланятися в ноги Збройним силам, казати, ой, кожен раз дякую, що от ми тут, бо іноді людей видно, що це ну, їм не подобається це. Але має бути щирість якась, ти маєш розуміти, що маєш якось, що в нас відбувається, і в будь-який момент, ось ми зараз сидимо все, і всі люди живуть, щось там планують, живуть своє життя, в будь-який момент може стати гірше, ось так може стати гірше, в рази. Ми ще не перемогли, що ми плануємо, ми ще навіть не, ну, ми не близькі до цього. Типу, треба просто якось жити і так існувати в цьому плані.
То, можливо, і варто тоді гроші витрачати не на розвиток міста, як ти говориш, а дійсно більше допомагати ЗСУ. Яка взагалі твоя думка з цього приводу?
Все має йти на фронт, так. Ну, типу, тому що... Але ж теж тут щось має якось існувати. Я розумію, що має бути якийсь баланс. Тобто, умовно, не треба якісь Фонтани відкривати чи щось, якісь там витрачати кошти на ці всі штуки. Але теж ти не зашиєш місто. Умовно, в 10 років буде війна в такому плані. Ти не зашиєш людей, що всі будуть ходити як роботи. Це не Друга світова, це не 43-й рік, коли люди отак всі ходили. Отак. Зараз трошки вже цифрова технологія. Ми бачимо, як люди можуть жити під час війни, можна нормально існувати. Тому зрозуміло, що дороги мають ремонтувати. На Донбасі дороги ремонтують. Має бути якийсь комфорт. Просто, може, не настільки треба зрозуміти, що якби є війна і не все має існувати так, як існувало. Не треба думати, що ось зараз я побудую кілька парків і мене виберуть на виборах. Виборів може не бути ще 5-10 років. Про які вибори ми можемо думати?
Взагалі про політику ти заговорив, про вибори. За якими політичними подіями слідкуєш ти, твої побратими? Чи це взагалі цікавить когось на фронті? Бо тут, да, у соцмережах люди постійно обговорюють там політичні візити, виступи політиків. Ви це дивитеся? Вам це цікаво?
Так, хлопці дуже різні там люди, і хтось дивиться, просто відключається, дивиться серіали, TikTok просто, хтось дивиться стріми постійні, політичні, там різних оцих таборів, кланів. Всі тримають якось руку на пульсі, наскільки можливо. Я намагаюся себе не завантажувати чересчур такими всякими речима. Тобто в всіх оцих тонкощах, якихось іграх я не розбираюсь. Але тримаєш руку на пульсі, розумієш, що ось там щось те відбулося, те відбулося. Я намагаюся слідкувати за офіційними джерелами і що там відбувається. Ну, якусь аналітику там сам більш-менш читаю по фронту, по всьому, тобто з різних таких джерел. А ось там якісь корупційні суперсхеми там я не вичитую, трошки інше в голові.
Обговорення поставок зброї також постійно на слуху. F-16, інша зброя далекобійна. Вам взагалі вистачає зброї? Ну, я розумію, що ти не можеш за весь фронт сказати, але чи відчуваєш якийсь брак, чи відчуваєш перевагу ворога у зброї?
Як ти вже трошки по-іншому мислиш, і я можу відповідати за свою маленьку діляночку, і умовно, коли тобі каже хтось, а що там, коли ми переможемо, бо що там, як відчувається, ти такий, та я ж такий самий, тому що я знаю, я бачу стільки стоїть, я по своїй посаді знаю там стільки сто, тобто я не можу знати більше, більше, більше. Де ти там знаходишся, відчуваєш, що місцями читаєш побратимів, читаєш якихось військових, яким довіряєш, які більш медійні, менш медійні, і бачиш, на деяких напрямках наші непогано відпрацьовують. Тобто є різний цей зоопарк зброї, тобто і є місцями наші непогано, де навіть я бував в місцях, більше такий, я згадую, коли я там був, наприклад, навесні, і я там зараз, то відчувається, що наші трошки, ну, працюють нормально. Тобто є по цій техніці Звичайно, їм не вистачає. Тобто, але ти бачиш там усе, цю всю техніку. Дуже багато цих БТР М113 американських. Дуже, дуже вони круті, і я думаю, їх було, якби було більше. Нам все дають, звичайно, могли більше давати, і хочеться, щоб більше давали. Особливо там американці. Я не знаю, куди я вже поліз, але якби вони давали там не сотнями, не 100, не 50, а тисячу, дві, ну, це б дуже сильно змінювало ситуацію. Ти просто побачив би, наскільки це. Бо тому що в росіян цього тисячами.
А щодо решти оснащення, не такого там громісткого, як зброя, там одяг, якісь медицина, аптечки. Навіть якщо порівняти, ти більше року назад пішов до ЗСУ, так, з чим ти туди йшов і з чим зараз хлопці приходять?
Так.
Чи щось змінилося у цьому?
Ну, зараз геть нових хлопців, мені важко судити, що їм дають, що в нас в Україні. Тобто мені давали, як я тільки йшов, мені дали весь літній комплект одягу, мені дали взимку комплект одягу. Але чим довше ти в армії, ти вже адаптовуєшся до цього, і ти сам собі хочеш щось купувати. Щось знаходиш у волонтерів, щось зміг, з волонтерів не зміг, сам купуєш. І я вам скажу, що це світова практика. Американці їх заснащують найкраще в світі, вони теж собі щось докуповують солдат. Ти хочеш собі комфорт, краще взуття, краще розгрузку якусь, тому що по штатку тобі дадуть трошки не таку незручну. Літню форму зараз, наприклад, я відмовився, не брав, там берці не брав, у мене вже того взуття дуже багато. Зазвичай от всі в моєму підрозділі, всі, хтось ходить практично у всьому, що видали, але ну, щось докупляють. Я, наприклад, в мене круті берці Лова, там американські, класні, але типу, щось я в них постійно ходив і я вдівав талани, типу наші українські талани. Класні, нормальне взуття, от наші ці літні, нормальні.
Ти вже згадав про волонтерів. Як взагалі зараз, наскільки вони допомагають, бо неодноразово від них же доводиться чути, що просідають збори, люди менше донатять.
Чим жорсткіший напрямок, чим жорсткіша ділянка, там от наші знайомі волонтери, то потрібні постійно аптечки, розхідники для медицини. Це все дуже важко. Може, воно і постачається, і ну, допостачається, але просто через волонтерів, через воно швидше це робиться, і швидше ти дістаєш якийсь конкретний там підрозділ. Хоча хлопці дуже багато самі перекривають, тобто ремонтуються автівки власним коштом, збираються. Тобто є якісь каси, щось перекупляють. В деяких військових нема цього типу розуміння, думають, що волонтери їм дають, ніби воно з неба впало. Типу, є нерозуміння. Є хлопці навпаки розуміють, що це ж люди збирали, типу, стався до цього краще там. Не вбивай цю машину так швидко, типу, тому що ну, є різні люди, це в армії як різні підрозділи. Тому потреби як були, так і є. Просто вони більш стали такими точковими за потребами. Не так, як все там, всім труси треба, там носки або голі босі. Бо то був безумство на початку було. Зараз ніби з цим порядок.
Ще хочу твої думки спитати з приводу фрази, яку також зараз часто доводиться чути: «Війна торкнеться кожного». Про мобілізацію взагалі, чи на достатньому вона рівні, як ти взагалі до цього ставишся? Чи всі мають воювати?
Ну, я думаю, зараз вже вони кожного торкнулись, тому що в когось хтось воює, знайомий брат, чоловік, друг, або хтось загинув, хтось пропав. Вона має бути Мобілізація. І трошки в нас зараз говорять про як вона відбувається неправильно. Щось у нас почали говорити про конституційні права, обов'язки. У нас зараз багато знавців Конституції. Якби треба розуміти, що come on, люди, у нас війна, військовий стан, і трошки конституційні права і свободи мають бути ось трошки ухилені, якщо тебе перевіряють, і якщо там хто когось тащать, або там десь воєнкомат, і хлопці кажуть, о, це неправильно, наші військові кажуть, це неправильно. Кажу, так він же десь там ховався, бігав, вже його може, ти ж не знаєш весь контекст, типу. Отак вже виловлюють. Типу, ти просто маєш розуміти, які реалії, які масштаби всього. Та ж сама ситуація, як там в Полтаві на цих воєнкомів кричать, там, на цих ТЦКшників, що ой, вони там свавілля, на нього починають кричати, на дядька кричать, який вже після поранення. В ТЦК вже дуже багато людей, які вже з бойовим досвідом, які повернулися. І він ходить, він не хотів би, може, цим займатися. Йому, ну, і на нього постійний хейт, там, ненависть. Людина відслужила, її перевели сюди. Майте трошки повагу і розуміння, що відбувається. Або там на блокпостах дають тобі повістку, тому що не вистачає людей. Оця система працює якось отак. Я не знаю, як вона має. В ідеалі вона має працювати, хто знає як, круто, правильно, але в ідеалі і ракет не мало сюди так багато літати, і такого масштабу не було. Я не знаю, як в НАТО. Я думаю, що вони б не вивезли оцей весь фронт по своїм процедурам, по цьому ідеалу. Так мобілізуй таку кількість людей, постійно докомплектовуй. Зрозуміло, що могло бути краще, правильніше. Ну, мене постійно хочу щось критикувати позицію. Типу, я кажу, а потім починаю <laughs> критикувати.
Від мобілізації логічно перейти до підготовки. Ти був у Британії, до того проходив на початках і тут в Україні навчання. Чим, ну розумію, що да, ти мені зараз всіх подробиць деталей не розкажеш, не можеш, але просто порівняти, чим відрізняється наша підготовка українська від британської. Ми воюємо, але вони не воюють, але ж всі хочуть туди потрапити.
Ну, це в першу чергу це матеріально-технічна база. В них дуже круті полігони, і ти ходиш, дивишся, тобто хлопцям дають працювати правильно, якісно, і за 30 днів і ці всі інструктори іноземні. Ну, ця програма, вона, ну, тобто в відкритому доступі, про це пише Генеральний штаб, про цю програму. То ти бачиш, ці інструктори, вони в шоці, кажуть, як можна за 30 днів людину навчити військовій справі. І я по собі, по своєму прикладу, і потім вже з тими інструкторами говорю, ну бачите, можна навчити. В принципі, можна. Зрозуміло, краще було б там за 3 місяці, або ну, за рік воно буде розтягуватися. А тут дуже швидко, і ти бачиш по хлопцям, цим, які проходять цей курс початковий, як вони швидко схоплюють на льоту. Я постійно їм казав, хлопцям, які вчилися, Вам пощастило, ви їдете туди, ви побачите, наскільки як їм віддавали все своє. Типу, я віддавав всю свою душу, як наскільки це не може бути пафосно, щоб їм дати всі свої знання, які я маю, і оці хлопці іноземці давали. Тобто вони давали їм багато стрільби, багато тактичних, свої знання, які в них є, вони давали максимум. І дуже мало відпочинку, працювали постійно, постійно, хлопці втомлювалися в такому режимі, і ти просто бачив, як з тижня в тиждень люди росли. І як вони там спочатку вони не можуть там весь день вони не можуть зайти в будівлю, типу, в будівлю. Потім вони через 5 днів вони вже будинок за будинком зачищають, типу, по цій програмі. І хлопці в кінці їм приємно, ти бачиш по ним, бо їм приємно, що вони вже по-іншому себе ведуть, вони вже розбираються, там, вони вже автомат по-другому держать. Тому так, хороша система, хороша робота. Іноземці дуже сильно ставляться до цього. Вони, для них це, для більшості, вони кажуть, це найважливіша місія наша, що ми тут робимо. Вони просто розуміли, що вони роблять, що ці хлопці поїдуть на війну. Вони тут навчають, щось їм кажуть, ти неправильно робиш, але цей чувак там через місяць він буде вже більше знати, ніж ти, тому що він буде в таких реаліях, які тобі не снилися.
Ну, ти туди потрапив, уже маючи бойовий досвід. Чого ти там навчився? Чи для тебе це взагалі особисто корисним було?
І я постійно спілкувався з цими іноземними інструкторами, постійно якось з ними дружив, з різними, познайомився, задружив з дуже різними людьми, і в когось великий досвід, в когось менший. І я постійно питав, як в них ось ваша армія, як у вас взвод працює, то-то-то. А в нас, говорю, так, яке ж ваше відділення? Я кажу, у нас по штатку те, ну, типу, кажу, ось дивись, ми рухаємося так, так, він, о, прикольно, у нас рухаємося так. І ми такі, ти дивишся, що, в принципі, ця вся військова структура, натівська, вона, в принципі, в нас теж так само більш-менш існує. Так само там командирська штука, там важливість сержантів, типу, де бачиш, як у них, наскільки це важливо. Ми теж, в принципі, до цього рухаємося. Дещо оце я почерпнув. Я знаю тепер, наприклад, як в одній, в іншій країні там існують той рід військ працює, той рід військ працює. Але все одно треба зрозуміти, що це була базова підготовка, дуже багато всього, що ми підказували навіть цим інструкторам, тому що вони, наприклад, цей автомат там перед навчанням отримали не так давно і самі його вивчали. А ми, наприклад, давніше, або хлопці досвідченіші там за мене, вони взагалі там їх всякі штуки, фішки показували. Для мене це був досвід дуже ще такий командирський, тому що я кілька груп хлопців, як, знаєш, як зі школи, типу, я бачу, як вони зростають, і які вони мені близькі стали, що ті за 2 місяці. Вони прапор мені всю порозписували. Одне, мої два відділення, дуже круті, класні хлопці.
Чим все-таки відрізняється від навчань наших українських?
Ну, ось матеріальною базою. В першу чергу, да, там більше всього, більше роботи, і в нас іноді місцями можна там щось трошки спустити рукава, і менше, там набагато більше стріляли. Там практично всі різні сфери там, по військовій, там місто, пересічна місцевість, там окопи, траншеї, оця вся штука, і хлопці це все робили. У нас теж це було, але Ну, на рік тому трошки все одно, ну, не на тому рівні.
Я наскільки розумію, то далеко не всім так щастить потрапити на навчання до Британії чи до інших країн. Як потрапити до списку?
Це ТЦК працює з цим. Тобто їх де хлопці потрапляли, їм сказали, що в воєнкоматі, що ви їдете в Британію. Я, наприклад, коли я навчався рік тому, то переді мною група хлопців 5 днів до мене поїхали в Британію. І ми бачили хлопців на полігоні, вони ось поїдуть на Британію. Я такий думаю, блін, може я поїду? І ні, я не поїхав. Ну, поїхав пізніше, в іншому трошки статусі. Якимось чином воно працює, тобто там різні ріди військ, ця програма, ну така, вона масштабна. І як це, хтось дістає квиток і їде, хтось, можливо, там навчається, там якісь бригади спеціальні, я не знаю, тобто, от наскільки цих деталей.
Ми з тобою зустрічалися трошки менше року тому. Я тебе питала про майбутнє після війни, яким ти собі його уявляєш, ким себе бачиш у цьому майбутньому. Тоді ти сказав, що все туманно, я не знаю, чим би хотів займатися. Що змінилося з того часу?
Тумана стало ще більше, може він не такий чорний, як тоді був, а не знаю. Це дуже складне питання, яке тебе закидає хто зна куди. Хочеться, щоб був порядочок скрізь і в себе, і всередині, і в країні, і в близьких тобі людей. І потім якось воно, може якось воно потім буде, потім складеться. Умовно, якщо завтра війна закінчиться, я, мабуть, би взагалі б злякався, що не знав би, що мені робити. Я думаю, воно якось прийде саме, але якісь плани, ну, нема смислу будувати зараз планів, якогось, що ти хочеш. Є те, що хочу, наприклад. А як воно буде, там буде. Хочеться жити життя <laughs> своє мирне, яке воно буде інше, воно вже буде інше в будь-якому разі. І я вже інша людина. Хочеться владнати себе якось і потім влитися в це життя повністю. Тому що зараз я все одно, типу, це така, може, оболонка, типу, тому що я все одно трошки отакий.
Хоч ти говориш, що не дай Бог війна завтра закінчиться, що мені робити, але все одно я бажаю нам швидшої перемоги.
Так.
Дякую тобі за розмову, дякую, що знайшов час.
Дякую тобі.